Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 46, другий варіант. Перше завдання – задача. З першого вулика взяли 9 кілограмів меду, а з другого у 2 рази більше, а з третього на 15 кілограмів більше, ніж з першого та другого разом. Скільки кілограмів меду зібрали з третього вулика? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три вулики. З першого вулика взяли 9 кілограмів меду, з другого невідомо скільки, але відомо, що у 2 рази більше, ніж з першого. А з третього теж невідомо скільки, але відомо, що на 15 кілограмів більше, ніж з першого та другого разом. Значить, ми маємо знайти, скільки з першого та другого разом. Скільки кілограмів меду зібрали з третього вулика? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів меду взяли з другого вулика. 9 помножити на 2 дорівнює 18 кілограмів з другого вулика. Тепер знайдемо, скільки взяли з першого та другого вуликів разом. 9 додати 18 дорівнює 27 кілограмів. Ну, тепер можемо знайти, скільки взяли з третього вулика, якщо нам відомо, що їх було меду взято на 15 кілограмів більше, ніж з першого та другого разом. 27 додати 15 дорівнює 42 кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 27 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 18 ми знайшли першою дією. Значить, записуємо такий вираз в такій послідовності, як воно у нас є. 9 додати, 9 помножити на 2. 9 помножити на 2 – це буде 18. 9 додати 18 – це буде 27. Ось ми вийшли на число 27 і тепер додаємо 15. Це число нам було відомо за умовою задачі. 27 додати 15 дорівнює 42 кілограми. Відповідь. 42 кілограми меду зібрали з третього вулика. Друга задача. У парк привезли 33 кущі троянд. Коли на кількох клумбах посадили по 6 кущів, то залишилось ще 15 кущів. Скільки було клумб? Запишемо умову до цієї задачі. Було, посадили, залишилось. У парк привезли 33 кущі троянд. Значить, це було 33 кущі.
На кількох клумбах посадили по 6 кущів. Нам невідомо кількість клумб. На кількох клумбах, на невідомій кількості клумб посадили по 6 кущів. І ще залишилось 15 кущів. Ми маємо знайти, скільки було таких клумб. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки ж кущів троянд посадили. 33 відняти 15 дорівнює 18 кущів посадили. Ці 18 кущів садили на клумби по 8 кущів на кожну. Для того, щоб знайти, скільки вийшло клумб, потрібно 18 поділити на 6. Це буде 3 клумби. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 18 – це число знайшли першою дією, поділити на 6. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 33 і 15 поділити на 6. 33 відняти 15 дорівнює 18, 18 поділити на 6 дорівнює 3. Відповідь. 3 клумби було. Третя задача. Один майстер за день відремонтував 4 телевізори, а другий 5 телевізорів. За скільки днів вони відремонтують 36 телевізорів, якщо працюватимуть разом? Запишемо, що нам відомо. У нас було два майстри. Один майстер ремонтував за один день 4 телевізори. Другий майстер за один день ремонтував 5 телевізорів. Ми маємо знайти, а якщо вони будуть працювати разом, то за скільки днів вони відремонтують 36 телевізорів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки телевізорів будуть ремонтувати обидва майстра за день, якщо будуть працювати разом. 4 додати 5 дорівнює 9 телевізорів разом за один день. Їм потрібно відремонтувати 36 телевізорів. Якщо за один день вони разом ремонтують 9 телевізорів, щоб відремонтувати 36 телевізорів, ми маємо 36 поділити на 9. Це буде 4 дні. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 36 нам відомо за умовою задачі, поділити на 9. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 36 поділити на суму чисел 4 і 5. 4 додати 5 дорівнює 9, 36 поділити на 9 дорівнює 4. Відповідь. За 4 дні відремонтують 36 телевізорів.
Виконаємо вирази, але перш ніж ми почнемо виконувати обчислення, давайте пригадаємо правило множення на одиницю та 0. При множенні будь-якого числа на 1 застосовуємо переставну властивість дії множення, або якогось числа на 1, ми отримаємо у відповіді те число, яке множили. При множенні нуля на якесь число, знову ж таки застосовуємо переставну властивість дії множення, або якогось числа на 0, ми отримаємо у відповіді 0. Ділення. Якщо число поділити на самого себе, то ми отримаємо одиницю. Якщо число поділити на 1, отримаємо те саме число. Якщо 0 поділимо на число, то отримаємо 0. І запам'ятайте, ділити на 0 не можна, тобто 0 у нас не може бути дільником, лише діленим. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел 5 і 1 додати частку чисел 0 і 6. 5 поділити на 1 дорівнює 5, 0 поділити на 6 дорівнює 0, 5 додати 0 дорівнює 5. 0 помножити на суму чисел 378 і 599. Ми ще не вміємо додавати такі числа великі, але дивимося, що перший множник у нас 0, то ми можемо не обчислювати. При множенні будь-якого числа на 0 ми у відповіді отримуємо 0. 0 поділити на частку чисел 7 і 7 збільшену на частку чисел 0 і 8. 7 поділити на 7 дорівнює 1, 0 поділити на 8 дорівнює 0, 1 додати 0 дорівнює 1, 0 поділити на 1 дорівнює 0. 1 помножити на різницю чисел 500 і 492. 500 відняти 492 дорівнює 8, 1 помножити на 8 дорівнює 8. 0 поділити на частку чисел 8 і 8 збільшено на 4. 8 поділити на 8 дорівнює 1, 1 додати 4 дорівнює 5, 0 поділити на 5 дорівнює 0. До добутку чисел 5 і 1 додати частку чисел 4 і 1. 5 помножити на 1 дорівнює 5, 4 поділити на 1 дорівнює 4, 5 додати 4 дорівнює 9.
0 поділити на 10 зменшене на добуток чисел 9 і 1. 9 помножити на 1 дорівнює 9, 10 відняти 9 дорівнює 1, 0 поділити на 1 дорівнює 0. 1 помножити на частку чисел 0 і 2 збільшену на 999. 0 поділити на 2 дорівнює 0, 0 додати 999 дорівнює 999, 1 помножити на 999 дорівнює 999. Порівняти значення числових виразів. Тут нам також слід пригадати правила множення одиниці і нуля на число. При множенні одиниці на будь-яке число ми отримуємо те саме число. При множенні нуля на будь-яке число ми отримуємо 0. При діленні числа на число отримуємо 1. При діленні числа на одиницю отримуємо число. При діленні нуля на число отримуємо 0. Ділити на 0 не можна. Натисніть на паузу та поставте знаки більше, менше або дорівнює. Перевіряємо. 1 додати 0 потрібно порівняти з виразом 1 помножити на 0. 1 додати 0 дорівнює 1, 1 помножити на 0 дорівнює 0. 1 більше 0. 1 помножити на 9 порівняти з виразом 1 додати 9. 1 помножити на 9 дорівнює 9, 1 додати 9 дорівнює 10. 9 менше 10. 0 поділити на 6 потрібно порівняти з виразом 0 помножити на 6. 0 поділити на 6 дорівнює 0, 0 помножити на 6 дорівнює 0, 0 дорівнює 0. 0 поділити на 3 потрібно порівняти з виразом 3 відняти 0. 0 поділити на 3 дорівнює 0, 3 відняти 0 дорівнює 3, 0 менше 3. 5 поділити на 5 порівняти з виразом 5 помножити на 5. 5 поділити на 5 дорівнює 1, 5 помножити на 5 дорівнює 25, 1 менше 25. 4 помножити на 1 потрібно порівняти з виразом 4 поділити на 1. 4 помножити на 1 дорівнює 4, 4 поділити на 1 дорівнює 4, 4 дорівнює 4. Вставити знаки дій так, щоб рівності були правильними. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Ми маємо вираз, у якому ділене виражене двома числами, дільник 5, частка 2. Ділене невідомо. Як знайти невідоме ділене? Потрібно дільник помножити на частку. 5 помножити на 2 буде 10. А тепер дивимося, яку дію ми можемо виконати між числами 17 і 7, щоб було 10? Звичайно, віднімання. 23 додати 4 дорівнює 27. 27, якась дія 3 дорівнює 9. Що ми можемо зробити із 27 і 3, щоб отримати 9? Виконати дію ділення. Тут трошечки по-іншому. Зменшуване 40, від'ємник виражений двома числами 10 і 2, різниця 35. Як знайти невідомий від'ємник, коли є зменшувана різниця? Ми маємо від зменшуваного відняти різницю. 40 відняти 35 буде 5. А тепер дивимося, яку дію ми можемо виконати між числами 10 і 2, щоб отримати 5 у відповіді. Дію ділення. Так, ну тут ми можемо виконати дію в дужках. 42 відняти 21 дорівнює 21. 21, щось ми маємо зробити з числом 3 і отримати 7. Звичайно, поділити. 28. Тут ми можемо виконати дію ділення. 16 поділити на 8 буде 2, дорівнює 30. 28 і 2, щоб було 30, треба виконати дію додавання. 18 поділити на 9, це буде 2. Яку дію ми можемо виконати між двійкою і п'ятіркою, щоб отримати 10? Помножити. 2 помножити на 5 дорівнює 10. З дроту зробили два рівносторонні трикутники. На обидві фігури потратили 30 см дроту. Довжина сторін обох трикутників однакова. Знайти довжину однієї сторони.
У нас було 30 сантиметрів дроту. Зробили два рівносторонні трикутники. Значить, сторона одного рівностороннього трикутника дорівнює стороні іншого рівностороннього трикутника. Ми маємо знайти, що ж це за сторона. Давайте знайдемо кількість сторін у двох трикутниках. 3 додати 3 дорівнює 6. 6 сторін усього. На ці 6 сторін припадає 30 сантиметрів. Ми можемо знайти, чому дорівнює одна сторона. 30 поділити на 6 дорівнює 5 сантиметрів одна сторона. Давайте виконаємо перевірку. Знайдемо периметр кожного трикутника. Периметр першого трикутника А помножити на 3, підставляємо замість А 5, що ми знайшли. 5 помножити на 3 дорівнює 15 сантиметрів. Знайдемо периметр іншого трикутника. А помножити на 3, підставляємо замість А 5, 5 помножити на 3 – 15. Периметр першого трикутника 15, другого 15, 15 додати 15 дорівнює 30. Ось ми з вами вийшли на те число сантиметрів, які були потрачені для виготовлення двох однакових трикутників. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!